Я вважаю, що, по-перше, має працювати економіка задля того, щоб ефективно працював фронт. Бо тільки економіка забезпечує виплату військовослужбовцям грошового забезпечення і всього утримання. Не слід забувати, що те все, що сьогодні ми виплачуємо нашим військовим, честь їм і хвала, це все йде з платників українських працюючих. Тому що все, що дають міжнародні партнери, воно не можна фінансувати наших військових. Через це дуже важливо, щоб працювала економіка. Але обов'язок держави, щоб були заброньовані ті працівники, які насправді сьогодні забезпечують сектор безпеки і оборони, в тому числі і інформаційний фронт, я вважаю, теж повинен цей аспект бути забезпечений, але не слід забувати про те, що уряд і влада в цілому має працювати над тим, як вивести з тіні велику кількість підприємств, які сьогодні не сплачують податки, не працюють, працюють в тіні і не стоять військовозобов'язані на військовому обліку. Над цим потрібно працювати владі, як стимулювати тих, а за різними підрахунками це майже мільйон чоловіків призовного віку сьогодні не сплачують податки, тобто вони не фінансують армію, вони сьогодні не стоять на військовому обліку, чим порушують закон, і взагалі невідомо, де вони є. От над цим сегментом сьогодні має працювати уряд в цілому. А кого бронювати і яким чином, це завдання уряду, і уряд має нести відповідальність, а завдання Верховної Ради створити такі умови, щоб уряд не на свій розсуд, а чітко міг аргументувати, кого вони бронюють, на який період і чому не бронюють всіх тих інших, які сьогодні створюють додану вартість, які працюють в секторі безпеки і оборони, а чомусь не мають право на бронь.
Так, вашу.